Сьогодні 11 листопада, Міжнародний день енергозбереження.
Чому зберігати енергію так важливо?
Менше витрачаємо електрику і тепло, менше платимо.
Менше споживаємо енергії, менше забруднюємо навколишнє середовище.
Зберігаємо природні ресурси для майбутніх поколінь.
Що ми можемо зробити?
Вимикайте світло, коли виходите з кімнати.
Не залишайте зарядні пристрої в розетці, якщо вони не заряджають гаджети.
Закривайте вікна та двері взимку, щоб не випускати тепло.
Енергозбереження – шлях до збереження природи Землі.
Енергозбереження – це не лише економія грошей,
але й розумне та ефективне використання енергетичних ресурсів.
Збережена енергія – чиста планета.